Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Сьомий урок, перше завдання, нові слова. A big body – велике тіло. A short tail – короткий хвіст. A round head – кругла голова. Strong legs – сильні ноги. Small ears – маленькі вуха. Small eyes – маленькі очі. Sharp teeth – гострі зуби. Друге завдання. Have they got a big body? Вони мають велике тіло. Yes, they have. Так. Have they got big ears? Вони мають великі вуха. No, they haven't. Ні. They've got small ears. Вони мають маленькі вуха. Третє завдання. When I go to the zoo. Коли я йду до зоопарку. When I go to the zoo, go to the zoo. I see lions and tigers and big elephants. I see hippos and camels and hungry crocodiles. When I go to the zoo, go to the zoo. I see bears and penguins and monkeys swinging by. I see zebras and giraffes and eagles flies high. When I go to the zoo, коли я йду до зоопарку, go to the zoo, йду до зоопарку. I see lions and tigers. Я бачу левів та тигрів. And big elephants і великих слонів. I see hippos and camels. Я бачу бегемотів та верблюдів. And hungry crocodiles. І голодних крокодилів. When I go to the zoo, коли я йду до зоопарку. Go to the zoo, йду до зоопарку. I see bears and penguins. Я бачу ведмедів та пінгвінів. And monkeys swinging by. І мавпочок, які гойдаються поруч. I see zebras and giraffes. Я бачу зебр та жирафів. And eagles flying high. Та орлів, які літають високо. A hippo – бегемот, a crocodile – крокодил, an eagle – орел, a wing – крило. Четверте завдання. Потрібно написати правильні речення. Наприклад, giraffes have got long necks. Жирафи мають длинні шиї. Наступне. Snakes haven't got legs. Змії не мають ніг. Bears have got a short tail. Ведмеді мають короткий хвіст. An elephant has got big ears. Слон має великі вуха. A penguin hasn't got strong wings. Пінгвін не має сильних крил. П'яте завдання: потрібно пограти в гру. Яка це тварина?
Does it eat grass? Вона їсть траву. Does it eat other animals? Вона їсть е, інших тварин. Does it live in the forest? Вона живе в лісі. Can it fly? Вона може літати. Has it got sharp teeth? Вона має гострі зуби. Can it carry heavy things? Вона може носити важкі речі. Is it a camel? Це верблюд. Тепер давайте розглянемо тварин. Lion – лев, fox – лисиця, bear – ведмідь, parrot – папуга, tortoise – черепаха, crocodile – крокодил, camel – верблюд, penguin – пінгвін, giraffe – жираф. Шосте завдання. I like to go to the zoo with my family and friends. Я люблю ходити до зоопарку зі своєю сім'єю та друзями. We go there on Saturdays or Sundays. Ми ходимо туди по суботам або неділям. I can see monkeys. Я можу бачити мавпочок. I like to watch the monkeys. Я люблю дивитися на мавпочок. They are funny animals. Вони кумедні тварини. They eat fruit. Вони їдять фрукти. They don't eat meat. Вони не їдять м'ясо. I usually have a lot of fun at the zoo. Я завжди маю багато розваг в зоопарку. Восьмий урок. Перше завдання. Потрібно розказати, які улюблені тварини у дітей. Наприклад, Anne's favorite animal is a lion. Улюблена тварина Енн – лев. І так далі. Друге завдання. Laura Lockhart has got a little lamb. Лаура Локхарт має маленьке ягня. Her name is Lola. Її ім'я Лола. She is white. Вона біла. She has got two small eyes and two small ears. Вона має двоє маленьких очей та двоє маленьких вух. She has got four legs. У неї чотири ноги. Lola eats grass and corn. Лола їсть траву та зерно. She drinks water. Вона п'є воду. Lola likes to play. Лола любить гратися. She can walk and run. Вона може ходити та бігати. She can jump. Вона може стрибати. Lola is my favorite animal and my best friend, Laura says. Лола – моя улюблена тварина і найкращий друг, говорить Лаура. Третє завдання. The story is about two friends. Історія про двох друзів. Lola is a lamb. Лола – ягня. Lola listens to a story. Лола слухає історію. Четверте завдання: потрібно знайти в тексті слова з літерою L.
Наприклад, Лаура L A U R A, Lockhart L O C K H A R T, Little L I T T L E, Lamb L A M B, Lola L O L A, Small S M A L L, Legs L E G S, Likes L I K E S, Walk W A L K, Animal A N I M A L. Наприклад, ми можемо скласти такі речення. I have got a little lamb. Я маю маленьке ягня. My lamb is small. Моє ягня маленьке. I have got two legs. Я маю двоє ніг. I like to walk. Я люблю гуляти. My favorite animal is a dog. Моя улюблена тварина – собака. П'яте завдання. Потрібно виготовити маску зайця та розказати про нього. Шосте завдання. Потрібно розказати про свою улюблену тварину. My favorite animal is a hare. Моя улюблена тварина – зайчик. It is grey. Він сірий. It has got two long ears, two legs and a small tail. Він має довгі вуха, дві ноги та маленький хвіст. It can run and jump. Він може бігати та стрибати. It lives in the forest. Він живе в лісі. It eats carrots. Він їсть морковку. Дев'ятий урок. Граматика, множина іменників. Якщо ми хочемо поставити іменник в множину, ми додаємо літеру S. Наприклад, a monkey – мавпа, monkeys – мавпи, a lion – лев, lions – леви. Якщо ж слова закінчуються на літери S, X і O, ми додаємо закінчення E S. Наприклад, a walrus – морж, walruses – моржі, a fox – лисиця, foxes – лисиці, a tomato – помідор, tomatoes – помідори. Але є у нас також слова виключення, наприклад, слово a photo – фотографія.
У множині ми додаємо лише літеру S – photos. Також є у нас слова, які повністю змінюються в множині, наприклад, a man – чоловік, men – чоловіки. A woman – жінка, women – жінки. A child – дитина, children – діти. A mouse – миша, mice – миші. A sheep – вівця, sheep – вівці. В цьому випадку ми нічого не змінюємо. A goose – гусак, geese – гуси. A fish – риба, fish, fishes – риби. A fruit – фрукт, fruit, fruits – фрукти. Перше завдання: потрібно поставити іменники у форму множини. An apple – яблуко, apples – яблука. A toy – іграшка, toys – іграшки. A girl – дівчинка, girls – дівчата. A woman – жінка, women – жінки. A car – автомобіль, cars – автомобілі. A robot – робот, robots – роботи. A puzzle – пазл, puzzles – пазли. A doll – лялька, dolls – ляльки. A goose – гусак, geese – гуси. A photo – фотографія, photos – фотографії. A box – коробка, boxes – коробки. An elephant – слон, elephants – слони. A fish – риба, fish – риби. A child – дитина, children – діти. A sheep – вівця, sheep – вівці. Друге завдання. What can you see? Що ти можеш бачити? I can see the elephant's head. Я можу бачити голову слона. What can you see? Що ти можеш бачити? I can see the leopard's tail. Я можу бачити хвіст леопарда. What can you see? Що ти можеш бачити? I can see the goose's legs. Я можу бачити ноги гуся. What can you see? Що ти можеш бачити? I can see the snake's body. Я можу бачити тіло змії. What can you see? Що ти можеш бачити? I can see the parrot's wings. Я можу бачити крила папуги. Третє завдання: потрібно написати заперечні речення. Наприклад, this animal can climb the trees. Ця тварина може лазити по деревам. Ми говоримо this animal cannot climb the trees. Ця тварина не може лазити по деревам. Bill has got a pet. У Біла є домашній улюбленець. Bill has not got a pet. У Біла немає домашнього улюбленця. These birds have got two wings. Ці птахи мають двоє крил.
Заперечне речення. These birds have not got two wings. Ці птахи не мають двох крил. They can fly. Вони можуть літати. They can not fly. Вони не можуть літати. The monkey makes funny faces. Мавпа робить смішні обличчя. The monkey does not make funny faces. Мавпочка не робить смішні обличчя. Четверте завдання: потрібно написати запитання. Наприклад, Has a lion got sharp teeth? Лев має гострі зуби. Наступне. Has an eagle got strong wings? Орел має сильні крила. Have elephants got big ears? Слони мають великі вуха. Have camels got long necks? Верблюди мають довгі шиї. П'яте завдання: потрібно правильно відкрити дужки. Dick the dog does doggy jobs. Дік собака робить собачу роботу. He helps blind people. Він допомагає сліпим людям. David is Dick's master. Девід – господар Діка. Dick helps David cross the street. Дік допомагає Девіду перетнути вулицю. Thank you, Dick, says David. Дякую, Дік, говорить Девід. You are a good dog. Ти хороший собака. It is dark. Темно. Dick is on the mat. Дік на коврику. He sleeps next to his master's bed. Він спить біля ліжка господаря. Шосте завдання. Потрібно скласти речення з поданих слів та написати речення в такій послідовності, щоб утворився зв'язний текст. Перше речення. Ellie is the elephant in the circus. Еллі – слон в цирку. She can do many tricks. Вона може робити багато трюків. She can jump. Вона може стрибати. She can play with a ball. Вона може гратися з м'ячиком. She can dance. Вона може танцювати. Ellie eats oranges and bananas. Еллі Їсть апельсини та банани. Сьоме завдання: потрібно розказати, яких тварин ти можеш бачити в цирку, та описати одну із них. Наприклад, I can see an elephant, a monkey, a lion, a tiger, a snake and a bear. Я можу бачити слона, мавпу, лева, тигра, змію та ведмедя. I can see a monkey. Я можу бачити мавпу. It can jump. Вона може пригати. It can climb. Вона може лазити. It can play with a ball. Вона може гратися з м'ячиком. It eats bananas. Вона їсть банани. Десятий урок, перше завдання. Look, Dad. Подивись, тату. It eats fish and it can swim. Воно може їсти рибу та може плавати. Where does it live? Де воно живе? It lives in the snow. Воно живе в снігах. It's beautiful. Воно гарне. It has got small eyes, short legs, a short tail, but a big body. Воно має маленькі очі, короткі ноги, короткий хвіст та велике тіло. Which animal do they look at? На яку тварину вони дивляться? A. Polar bear. A. Полярний ведмідь. Mom, can I have a pet? Мамо, я можу мати домашнього улюбленця? Yes, Jane, what do you want? Кого ти хочеш? It lives in the trees. Воно живе на деревах. It is a parrot. Це папуга? No, ні. It has no legs. У нього немає ніг. Oh no, Jane. О ні, Джейн. It's not a good idea to have it at home. Це не хороша ідея мати його вдома. Which animal does Jane want to have as a pet? Яку тварину хоче Джейн мати як домашнього улюбленця? A. Snake. A. Змія. Друге завдання: потрібно скласти слова з літер, поданих у дужках. The fox – лисиця. The fox is a beautiful animal. Лисиця – красива тварина. It has got a red coat and a long bushy tail. Вона має червону шубку та довгий пухнастий хвіст. It lives in the forest. Вона живе в лісі. It eats small animals such as mice, chickens and rabbits. Вона їсть маленьких тварин, таких як миші, цеплята та кролики.
The fox can eat birds and insects. Лисиця може їсти пташок та комах. Sometimes it eats green vegetables and fruit. Іноді вона їсть зелені овочі та фрукти. The fox is a very clever animal. Лисиця дуже розумна тварина. Третє завдання. Cat found. Кішка знайшлася. Ann is sad. Ann сумна. Her cat is lost. Її кішка зникла. Ann puts an ad. Ann подає оголошення. It says. Воно говорить. Cat lost. Кі- кішка зникла. Brown, red and white. Коричнева, руда та біла. Please call four five six two seven eight two. Будь ласка, зателефонуйте чотири п'ять шість два сім вісім два. Missus Smith finds the cat. Місіс Сміт знаходить кішку. She calls to Ann. Вона телефонує Ann. Hi, привіт. My name is Missus Smith. Моє ім'я місіс Сміт. Is your cat lost? Твоя кішка зникла? Ann says. Ann говорить. Yes, she is. Так. Missus Smith asks. Місіс Сміт запитує. What color is she? Якого вона кольору? Ann says. Ann говорить. She is white, red and brown. Вона біла, руда та коричнева. Then it is your cat. Тоді це твоя кішка. Let's meet at school at five. Давай зустрінемося в школі о п'ятій годині. Ann comes with her mom. Ann приходить зі своєю мамою. She sees her cat. Вона бачить її кішку. She is happy. Вона щаслива. I love you, Pussy. Я люблю тебе, Пусі. Thank you, Missus Smith. Дякую, місіс Сміт. Спочатку була картинка A, потім картинка D, потім картинка C і остання картинка B. Четверте завдання: потрібно поспілкуватися із другом або подругою про його або її улюблену тварину, задаючи такі питання. What is your favorite animal? Яка твоя улюблена тварина? Is it a wild or a domestic animal? Це дика чи свійська тварина? Where does it live? Де вона живе? What does it eat? Що вона їсть? Why do you like it? Чому ти її любиш? На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео. Чи буде вам цікаво, якщо на каналі з'явиться літній відеокурс з англійської мови на основі другого класу для поліпшення знань ваших дітей? Якщо так, підписуйтесь на канал в Телеграмі та голосуйте.